Кохання і розум. Якось зустрілися два приятелі. Один стверджував, що розум у коханні відіграє вирішальну роль. Другий, що розум сліпий, і головне в любові зуміти вчасно вимкнути його. Щоб довести це, він наводив як приклад свого закоханого друга. Той багато разів перепливав через річку Тигр, щоб побачитися зі своєю коханою. Але ж ця річка небезпечна для плавців, і багато хто з них загинув у її безодні. Проте друг, окрилений коханням, не думав про небезпеку. І якось раптом він помітив у коханої на обличчі маленьку коричневу цятку. Потому, перепливаючи Тигр, він тільки те й думав, що про цю цяточку. І від цього кохання, яке надихало його, ослабло. А посеред річки сили нараз покинули його, і він потонув.